Пане Олексію, а я б хотіла розпочати з заяви президента, в інтерв'ю, яку ми на початку години озвучили, про те, що ніхто не може дати гарантії того, що Путін не прийде знову, і навіть попри всю повагу і міць Сполучених Штатів Америки, ну навіть вони не можуть такого гарантувати. Ну це нібито який очевидний факт, але який меседж, яку думку хотів президент донести до західної аудиторії? Навіщо про це говорити було?
Ну, я точно не спеціаліст, скажімо так, з читання думок, тим більше президента. Не знаю, бо ця заява, в принципі, суперечить головній тезі, що нам потрібні гарантії. Тобто, якщо ніяких гарантій нема, то нащо нам ці гарантії? І ми, очевидно, всі зрозуміли, що єдиною гарантією нашого існування подальшого це сильна держава, сильні Збройні Сили України, це сильна економіка і багато чого іншого. Так? І, ну, і це, це породить в нас і, ну, скажімо так, тут наша мілітаризація, яка просто неминуча, вона відбувається і буде далі відбуватися, це просто питання виживання, так? Неминуче нас призведе і до створення е, ядерної зброї, скажімо так, в Україні. Тут без варіантів, бо дійсно, знову ж таки, ніхто, от є режим К Н Д Р, так би мовити, так, який очевидно показує всьому світові, що можна бути повним, так мовити, ну, взагалі відстієм в усіх розуміннях цього слова, робити що завгодно, але тебе ніхто не буде турбувати, бо в тебе є ядерна зброя, все, так би мовити. І, ну, і багато інших, ну, не багато, але є країни, які, скажімо так, все ж таки впевнені собі більше, ніж вони навіть на це заслуговують. Той же самий Пакистан. Е, нема, нема в нас іншої гарантії, не буде іншої гарантії, бо ніхто вмирати за... Ми не настільки велика країна і не настільки важлива країна для, ну, принаймні зараз, для всього світу, ну, для якоїсь там сильної, ну, для американців, наприклад, так. Ми, ми важливі, але не настільки, скажімо так, щоб американці воювали за нас. Е, ну, чи допомагали нам дуже серйозно, мається на увазі, е, як вони допомагали, не знаю, Європі під час Другої світової війни, під час Першої світової війни, вирішуючи, знову ж таки, свої, в тому числі, питання, свої американські питання. Тому гарантії нам потрібні для, ну, скажімо так, першої лінії оборони. Ну, мається на увазі, що, звичайно, якщо ми підемо на мирні, на мирний якийсь договір, так, особливо якщо з поступками і так далі, Щоб наступний раунд нашої війни, який відбудеться, не сумніваюся, бо саме непокарання агресора і заохочення агресора у вигляді мирного договору з ним, нашого мирного договору з ним, і буде заохочувальним таким моментом для продовження цієї війни. Як би це парадоксально не звучало, так? Ну, щоб ця лінія оборони принаймні існувала в вигляді якихось певних гарантій, щоб це не було ой-ай, так би мовити, як було у двадцять другому році, чи в чотирнадцятому році, а щоб це було, що, ну, плювок такий не тільки в нашу сторону, а в сторону і Сполучених Штатів, всі інші, всі все зрозуміли, остаточно, так би мовити, так. Е, от за це, можливо, є сенс е, боротися, але, знову ж таки, тут таке питання, так, що Трамп продає те, що ніхто не знає, наскільки воно працює, і він хоче так його найдорожче продати. Мається на увазі, він гарантії дає виключно, як, як е, тільки ми погодимося на ті умови, які він нам виставляє. А не так, як тут президент наш, наша переговорна делегація, Мединський, там хто завгодно може розповідати, що ми досягли прогресу, так, що ми вже все обговорюємо. Ну це все, розумієте, це так обговорюють, е, як ми будемо після того, про що ми не домовились. Достатньо нуль цілих нуль нуль одного відсотку від всієї справи, про які ми не домовились, для того, щоб всі дев'яносто дев'ять там і так далі відсотків були абсолютно марні, просто марні. Тому, знову ж таки, поки е, ми не погодимось в якійсь формі, я сподіваюся, що зараз це і триває, ну, не сподіваюсь, а думаю, що зараз і триває умовляння там один одного, американців, росіян, е, і нас, так би мовити, що е, ми принцип, не принципово, ми теоретично погодились на те, що ми виведемо свої війська з Донбасу. Тепер от як це буде виглядати? Хоча, знову ж таки, я чудово розумію, що це виключно для виборців е, українських. Оця от схема, вільна економічна зона, там якась демілітаризована зона, ну, це, це все просто для того, щоб Зеленський вийшов на виборчу кампанію і сказав, що я, ну, да, мені викручували руки, але я до останнього, і це максимально, що ми маємо, це не зрада, ми нічого не віддаємо, це буде вільне, там, ну, щось розповідати. Ми ж, ми ж розуміємо чудово, що, а, судячи з тих слів, які зараз і він озвучує, і інші озвучують, так, кампанія буде короткою, два місяці, і, е, скоріш за всього, у нас так вийде, що, е, якщо вийде, звичайно, я в це не
Якщо ви не
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
І ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Пане Олексію, а зараз же ж немає якихось, не знаю, сигналів того, що Росія готова на це погодитися, що ми виходимо з Донбасу, а вони туди не заходять, і там якась вільна економічна зона чи щось таке.
Не вірю, але
Вони ж поки що не погоджуються.
і я, я пояснюю логіку нашу. Звичайно, що поки що, ну, давайте так, в двадцять четвертому році сама пропозиція, що ми можемо вийти добровільно з Донбасу, зразу би закрили би і прямий, і мене б, так мовити, кудись відправили по статті і так далі. А, ну, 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 це я жартую, звичайно, але ну, розуміємо, як наскільки все міняється. От вчора ми не могли уявити, а зараз ми про це вільно говоримо, і про це говорить президент. А післязавтра будемо говорити, нам треба, так би мовити, виводити зброю здавати на виході, чи можна з собою забирати і так далі. Тут ще раз кажу, не, не треба, ні, я коли це чую, ну це зрозуміло, да, що в нашій країні, як і в Росії, треба довго жити, як кажуть. А, тому я оце, коли кажу ніколи, да не дамо і тому подібне, мені стає смішно, тому що я вже все тут бачив а, в Україні і, і за ці роки в тому числі, так? Герої стають антигероями, антигерої стають героями і, і, і міняються по декілька разів, і події, які ми не уявляли, стають реальністю. І, і коли ми говоримо про вибори і про вивід військ і про все інше, я завжди згадую початок двадцять другого року, коли безліч чудових так званих експертів, політиків, генералів і тому подібне розповідали нам абсолютно достовірно, так само, як, як зараз розповідають, і дуже часто ті ж самі обличчя, що війни ніколи не буде, Росія не божевільна, Путін не божевільний, все чудово, все під контролем, і, ну, і, і, і далі по тексту ми знаємо, не хочу повторювати ці тези. А, тому так само, от ми не віримо, от нібито, так? От не віримо і так далі. А воно памс і станеться абсолютно. Через те, що е, я вважаю, що вибори під час війни, а Зеленський говорить конкретно, що він навіть готовий говорити з парламентом про зміну законодавства, щоб отак от воно виглядало так, е, це дуже серйозна точка протистояння в країні, і, в принципі, теоретично Путін може погодитись, розуміючи, що в результаті виборів і під час виборів може статися таке, що е, спростить йому процес е, знищення України, так би мовити. Я абсолютно це не відкидаю. Дивіться, що вчора, це нормальна в нас країна, так, е, е, там е, бувший генерал, але діючий посол Великобританії пише про те, що вже говорять рік, і нарешті він все озвучив для того, щоб це не виглядало якимось конспірологічною версією, так? І як вся помийка банківська і е, всі спікери, які, скажімо так, почали мочити. Ні, я, я тут, я, можливо, Залужний і не правий.
Це ви про те, що пан Залужний сказав, що в нього були обшуки, зокрема у вересні двадцять другого року, нібито прийшли до нього СБУшники.
Ми, ми, це, це така справа. Обшуки там можна якось викрутитись, так, що не помилилися, неправильно зрозуміли. Я кажу про конкретний контрнаступ, так, от двадцять третього року, бо це змінило, в принципі, всю історію, так би мовити, нашої війни. Бо якщо би зараз...
А пане Олексію, я, я, я з вашого дозволу нагадаю, ну раптом так сталося, хтось з глядачів не чув, дійсно Валерій Залужний дав інтерв'ю Associated Press і там, зокрема, розказав, що е, контрнаступ двадцять третього року був невдалим якраз через дії е, Володимира Зеленського і інших офіційних осіб, а зокрема через те, що не виділили усіх необхідних ресурсів. Ну і плюс Залужний хотів сконцентрувати цей е, наступ на одному напрямку, на Запорізькому, ну але його не послухали і, скажімо так, збільшили кількість напрямків. Так, продовжуйте, будь ласка.
Так, і історики майбутнього, можливо, будуть сперечатися а, років через десять про те, ну, по результату нашої війни, що, можливо, і в двадцять третьому році, коли в нас було все, ну, виглядало просто на початок року, після Харківської операції, ми на такому старті були, Путін погрожував ядерною зброєю, бо розумів, що все погано дуже. Можливо, тоді треба було починати мирні переговори, і, можливо, вони б закінчились абсолютно іншим, ніж закінчиться зараз, наприклад, чи через рік. Е, тому тут я до чого кажу, що дуже багато подій, які нам здаються ясними, зрозумілими на нинішній момент, вони завтра будуть виглядати зовсім по-іншому. І е, те, що відбувається, просто є вчорашній, от вчора, і, і це продовжиться, ми ж розуміємо, що е, все це мочилово продовжиться і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Е, Звичайно, що дивлячись на це, росіяни подумають, що, ну, Путін подумає, що, можливо, ти дивись, ти дивись, так би мовити, якщо такі протиріччя між найвпливовішими людьми, ну, принаймні, Залужний зараз найвпливовіший просто по рейтингу, а не по посаді, так, в Україні, то, можливо, тут можна щось, можна щось виловити на цих виборах, знову ж таки. А для влади це, я вважаю, що швидкі вибори під час, президентські вибори під час війни на, на спеціальних умовах, так, законодавчих, і під е, прицілом ворога, бо, ну, по-іншому вони ж не будуть так, що просто, ну, ми пам'ят... там звучить все так парадоксально, але, знову ж таки, нічого неможливого нема. Мається на увазі, що ось хай Путін нам дасть перемир'я на, не на один день, ну, на, на день голосування, на всю виборчу кампанію, там, два місяці, так? І от, ну, взагалі сам, сам факт, що нам дає ворог, тобто, можливість проголосувати, це вже буде впливати на виборчу кампанію. І, ну, звичайно, що у Зеленського максимальні шанси стати президентом в таких умовах. Тут, тут абсолютно без варіантів. Бо нормально, після миру, який буде підписаний якимось чином, який не буде а, в будь-якому разі таким, що... Ну, тобто, не буде миру, по яким ми повернемося до кордонів дев'яносто першого року, так чи інакше. Це зрозуміло абсолютно, так? І в нормальній обстановці, хоча б півроку нормального життя, ну, більш-менш нормального життя, ну, звичайно, що шанси от за ці півроку з кожним тижнем, а, ну, з, з забороною цензури, такої, як зараз є, так, там, з випуском, ну, всього того, що можна в нормальному політичному житті, з кожним тижнем, з кожною новою порцією інформації і осмисленням людьми, що відбулося за ці п'ять років, чотири роки, так, війни, а, ну, звичайно, шанси діючого президента будуть падати тут без варіантів, так би мовити. Тому, тому я, мені всі, мені практично всі от мої знайомі кажуть, да ні, ну це неможливо, там, це вчора я з багатьма обговорював, вибори, там, туди-сюди. Я кажу, коли, коли, якщо співпадуть бажання декількох центрів прийняття рішень, ну, наприклад, да, Трамп же не збирається в нашій політиці, він, йому набридло спілкуватися з Зеленським, так би мовити. Він вважає, що з кимось іншим він простіше буде домовитись, так, тому він хоче вибори. Путін може продати можливий програш Зеленського як ще одну його перемогу. Ну, дивіться, да, от набридло просто так, нема, нема вже Зеленського. Так, а Зеленський, ну, пику, так би мовити, всім всім може просто, використовуючи всі ці надзвичайні можливості, які будуть під час такої виборчої кампанії, ви, ви, виграти вибори і е, питання, яке абсолютно логічно постає Ну, за логікою, так. Прийшли до Міндіча, Міндіч зник, прийшли до Галущенка, Галущенка взяли, після Галущенка прийдуть до Єрмака, ну і колись там виникне питання, а все ж таки, знав хтось на самому верху, так би мовити, чи не знав. І це питання, звичайно, відійде на другий план. Ну і хто буде торкатися, так би мовити, хто буде питати, нікому буде питати.
А, а чому ви думаєте, пане Олексію, відійде на другий план? Це відійде на другий план в разі, якщо будуть вибори і Зеленський на них переможе?
Він, звичайно, ну він буде діючим президентом, все. За п'ять років проблема. А за п'ять років може змінитися все, що завгодно. Типу, Трамп піде, західна демократія завалиться, ще одна війна, НАБУ розстріляють десь там, так би мовити. Ну, тобто варіантів там безліч. Слухайте, коли Путін починав, і коли всі вони починають на початку, так би мовити, своєї діяльності, вони теж не думають, що вони будуть сидіти десятиріччями, так? Це в них вже виникає через певний час, коли вже, ну, розуміють, ну, якось не хочеться йти вже, звик вже. І це, і це, і це нормальний інстинкт людський, абсолютно нормальний інстинкт. Я знаю людей, які, ну, за свою роботу, навіть будучи депутатом Верховної Ради, для них просто трагедія, після якої вони не можуть жити нормально, коли в них закінчується депутатський е, е, цей мандат. Це на повному серйозі. Це інше життя абсолютно, коли ти при владі хоч до якоїсь залучений, особливо в таких недосконалих системах політичних, як наша. Це все ж таки ми повинні розуміти, це не президент Чехії е, і не президент Німеччини, так? Це, це президент великої країни, яка історично, за історичною колією своєю схильна, ну не схильна, але вона не гарантовано повинна бути демократичною в принципі.
Пане Олексію, дякую за ваші коментарі, за ваші роздуми. Цікаво, як завжди, з вами поспілкуватися. Гарного дня вам бажаю.
Дякую.
Олексій, Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.